Про минулорічні доходи і майновий стан івано-франківці звітують у міській податковій інспекції. Чимало декларантів претендують також на податкову знижку. Міська ДПІ вже отримала з десяток декларацій, які передбачають повернення платникам з бюджету близько 150 гривень ПДФО. Ті громадяни, котрі хочуть скористатися правом на податковий кредит, можуть подавати декларацію впродовж року. Між тим, проявити громадянську позицію і відзвітувати про власні доходи за 2014 рік закликала мешканців міста відомий на Прикарпатті економіст, професор Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу Валентина Орлова. Вона персонально подала до податкової декларацію про доходи, які торік отримувала від декількох податкових агентів. На переконання завідувачки кафедри обліку та аудиту, для фінансування бюджетної сфери потрібні ресурси, які акумулюються до відповідних бюджетів через податки та збори. І кожна подана декларація – це додаткові надходження до місцевої казни.
Я декларую доходи фізичного лица, але тому, що я працюю на декількох робочих містах, тому не завжди треба свести всі доходи в один для того, щоб правильно встановити процент податку. По-перше, цей податок іде досить багато в місцевий бюджет. От, і крім того, це пов'язано ще з тим, що от я, наприклад, знаю, що доходи свої треба декларувати і частку доходів віддавати державі, тому що ми живемо в державі, і для того, щоб держава існувала, треба гроші. Тому кожен, хто має якісь доходи, потрібен, ну, ділитися з державою.